Уроки війни. Після низки провокацій з боку Росії європейські держави терміново розробляють програми боротьби з дронами і захисту критичної інфраструктури. За допомогою звертаються до України, яка має неабиякий досвід у цій сфері. Тетяна Логунова розкаже більше.
Трансформаторна підстанція «Неріс» на кордоні Литви з Білоруссю. На об'єкті, який забезпечує електроенергією столицю країни Вільнюс, кипить робота. Тут терміново споруджують бункери з бетонних блоків, щоб захистити критичну інфраструктуру від можливих російських атак.
Russian sabotage going all around Europe.
Ми бачимо російську агресію, акти саботажу по всій Європі, тож ми маємо бути до них готові.
So we have to be ready.
Ми, Литва, Латвія, Естонія та Польща, по суті, є кордоном Європи.
We, Lithuania, Latvia, Estonia, we are frontier of Europe.
І я думаю, що наші проекти згодом скопіюють й інші держави.
So we, we believe
План захисту цієї та інших підстанцій литовці розробили ще навесні, після того, як три балтійські держави остаточно від'єдналися від російської електромережі та синхронізували свою енергосистему з континентальною Європою. Утім, приспішили роботи тільки три тижні тому, після інтервенції російських дронів у повітряний простір Польщі.
We are in the area which is uh, geopolitically uh, and practically not in the uh, safest place.
Ми перебуваємо в зоні, яка практично та геополітично не є найбезпечнішою. Після синхронізації країн Балтії з континентальною Європою ми збільшили потужності нашої енергетичної інфраструктури.
And also we are evaluating the, the fact that during the Baltic States synchronization with the continental Europe, we have really increased the capacities of our energy infrastructure.
І тепер повинні її оборонити. Саме тому встановлюємо ці блоки як головний елемент системи захисту енергетичної інфраструктури країн Балтії та Польщі.
So for that purpose, uh, we need uh,
Фінансування Литва, Латвія, Естонія та Польща попросили в Брюсселю. По практичні поради звернулися до Києва. У розробці плану для європейської критичної інфраструктури брали участь українські фахівці, бо вони вже понад три роки пильнують українську енергетику від російських дронів та ракет.
Через російську агресію в Україні ми живемо в абсолютно новому світі.
since uh, we live in a completely new world with Russian aggression in Ukraine, we're learning from Ukraine.
Ми вчимося в України, до нас приїжджають експерти, які радять нам, як захистити інфраструктуру.
We have the experts coming and advising us how to protect the infrastructure.
Тут ми бачимо бетонні блоки, так би мовити, фізичну безпеку, а ще є кібернетичні, електронні та інші заходи.
So this is here we see a physical, physical uh, security, but there is
Про них, на жаль, не можемо детально говорити.
Як ніколи актуальний український досвід боротьби з дронами. Ледь не щодня безпілотники фіксують в небі тієї чи іншої європейської країни – у Польщі, Румунії, Данії, Німеччині та Норвегії. Щоб припинити ці провокації, європейці хочуть збудувати на східному кордоні стіну дронів із використанням українських технологій.
Europe must deliver a strong and united response to Russia's drone incursions at our borders.
Європа повинна дати одностайну рішучу відповідь на вторгнення російських дронів у наше небо. Ми пропонуємо негайні дії щодо створення стіни з дронів у рамках проєкту спостереження за східним флангом.
And that is why we will propose immediate actions to create the drone wall as part of the Eastern Flank Watch.
Ми маємо рухатися вперед разом з Україною та з НАТО.
We must move together forward with Ukraine and with NATO.
It should also be developed with Ukraine uh, together, because their experience here is um,
Нам слід розвивати цей проект спільно з Україною. Її досвід дуже цінний.
У планах Є С не тільки застосування українських технологій, а й інвестиції в їхню розробку.
Ukraine. If we continue to believe that Ukraine is our first line of defense, we have to step up the military assistance to Ukraine.
Якщо ми вважаємо Україну першою лінією нашої оборони, то потрібно збільшити військову допомогу. Ми домовилися з Україною про виділення двох мільярдів євро на дрони просто зараз.
Therefore, concretely, we have agreed with Ukraine that a total of two billion euros will be spent on drones now.
Це допоможе Києву розширити виробництво, а Європейський Союз зможе скористатися перевагами цих технологій.
This allows Ukraine to scale up.
Українці щодня тестують дрони. Вони знають, що працює, а що слід покращити. Ніхто не має такого досвіду. Це не тільки вагома причина для співпраці, а навіть своєрідний місток на шляху України в Є С.
Така співпраця, кажуть експерти, не тільки посилить оборонні комплекси Євросоюзу та України, а й змінить характер політичних відносин.
Україна і українці, українські чиновники, експерти, військові, вони виходять з позиції учнів, яким, ну, яких вчать і яким ставлять завдання, на, я б не сказав, що рівноправні, але взаємовигідні стосунки. І от перехід із позиції просителя, який десь записав, що він дуже хоче кудись вступити і ходить, просить друге десятиліття, візьміть нас кудись, ми переходимо в ситуацію, коли в нас теж є якась реальна зацікавленість от в цих сферах, які я назвав, перш за все, безпека, цивільний захист, захист критичної інфраструктури. З'являються елементи взаємовигідного співробітництва, що підвищує реалістичність як створення реальної взаємодії, укладання реальних угод з Європейським Союзом, ну і перспективу формального членства потім.
Те саме стосується і НАТО. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.